З 1953 року 24 травня почали святкувати як День слов`янської писемності та культури спочатку в Болгарії, а потім в інших країнах – Росії, Білорусії та Україні. Йому присвячуються наукові форуми, проводяться різноманітні культурні заходи.
Ми зараз використовуємо у прочитанні і при написанні кириличну графіку. Як вона з'явилась, де вона постала, чому вона постала, у яких умовах це відбувалося. Ось такі, власне кажучи, сьогодні ці питання, повідомлення, очевидно, на таку тематику будуть звучати.
Слов'янська писемність була створена у IX столітті. Новий алфавіт отримав назву кирилиця від імені візантійця монаха Кирила. Допомагав йому у справі освіти старший брат Мефодій. Їх 20-річна просвітницька діяльність мала значення для всього слов'янського світу.
Графіка пов'язується із, вона відображає мову, а мова відображає душу, характер кожного народу. Ну, от, латинка відображає мову однієї частини слов'янського світу. Кирилиця відображає мову другої частини слов'янського світу. Тобто через кириличну графіку ми реалізовуємо себе своєю мовою. Тому, зрозуміло, це питання не можна, щоб проходило повз уваги і влади, і кожного, мабуть, слов'янина, кожного українця, кожного білоруса, кожного серба, кожного болгарина, кожного македонця, тих, які цю графіку використовують в повсякденні в своєму житті.
Університету імені Івана Франка.